Це яка в нас охорона маліну охороняє, бачите? Бобі! Бобі! Ніхто не вкраде маліну. Професійну охорону наняли. Бо маліна дуже дорога, рідкісний сорт. Бачите? Бобі! Елітна охорона. Ніхто не пробіжить просто так. У нас така охорона. Охоронна система. Бобі. Голос. Звук. Він ще команди не знає. Но якщо когось чужого побачить, то буде гавкати аж бігом. Дивіться. Бачите, охоронець на страже порядка. І вон ще одна охорона. Микоче. Песик. Какой песик. Бобі, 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 Бобі. Бачите? Бачите? Серйозна охорона, просто серйозна. Ка. Ніхто, тут його вроді би не видно, но, но як треба, то вилізе.
Є.
<laughs>
Ну, може, заплутали чи ні?
Воно там постійно путається.
Ні,
Ні?
випило воду.
Да?
Да, все, чуть-чуть. Там внизу.
А вот ще лучше в нас охорона. Вон микоче. В кущах. Скільки їй микотати осталось, ніхто не знає. Да?